На дворі у нас роботи нема ніякої. Болото, холодно, працювати неможливо. Тому є робота, якби у мене в хаті, це шиття. Є нове замовлення, троє джинсових штанів чоловічих. Підгин низу. Значить, штани ось такі. Ось так потрібно відрізати. Але е, яка ситуація в цих штанах? Значить, ми залишаємо оцей низ, е, який є стандартний. Тобто відрізаємо е, і оцей низ будемо ось так приєднувати сюди. Ось так залишати. Тобто не, не будемо підгинати шов підгин з закритим зрізом, так як раніше робилося. Ось так підгинали і клали оздоблюючу строчку. Зараз так не робиться. Зараз підгинається, але низ залишається стандартний. Низ залишається ось так. Ось такий. Отак робиться. Значить, це одні такі штани, другі, чуть темніші, теж той самий варіант, низ залишаємо. І чорні. Ось так. Значить, тут просто відріжеться і оцей низ пришиється сюди. Він має бути на оцій лінії. Теж стандартний буде низ. Значить, зараз я покажу, як буду відмічати лінії і відрізувати. І так, ці е, двоє штанів я відкладаю, а на одних показую вам, як ми будемо вкорочувати низ або підгинати, як хто каже. Значить так, робимо ми це з сторони задніх половинок штанів. Тобто ззаді. Не спереді, а ззаді. На задніх штанках. Значить, є у нас тут позначка. Це вже мають бути готові штани по оцій позначці. Ось так. Значить, дивіться, як це робиться. Це покажу вам поетапно для тих початківців, хто ще добре не знає, але може зробити собі, чи чоловікові, чи дітям. Це дуже просто і легко, маючи машинку, лінійку і голку, наперсток, нитку. Так, тут у нас від позначеної лінії до краю шість сантиметрів. Але Е, підгин низу, він якби йде, задня частинка, вона якби йде трошечки півкругом. Тому, якщо отак прикласти лінійку, майже на пів сантиметра, отут по краях буде менша відстань. Тому, якщо тут є шість, то по краях ми міряємо п'ять з половиною. Милом відзначаємо з одного краю і з другого краю штанки. п'ять з половиною. Прокладаємо лінію і бачите, вона співпадає з нашою позначкою посередині, де було рівно шість. Проводимо лінію. Легенько, не треба тиснути, не треба робити якусь варену ковбасу тут на штанах, а легенько мило у нас таке куплене стандартне, можна його е, затисати ножиком чи ножицями. Так само ми робимо на другій штанці. Рівненько розкладаємо. Ось так. Отут шов і отут шов. Тому що задня, е, задні половинки вони завжди ширші від, бачите, від передньої половинки. Завжди ширші в будь-яких штанах. Тому ми отак складаємо, ось так, щоб шви у нас були на передній половинці, отак. І знову відзначаємо п'ять з половиною. Кладемо позначку п'ять з половиною. Кладемо позначку і проводимо лінію. Є. Тепер отак прикладаємо, бачите, у нас співпало. Беремо ножиці і обрізаємо по цій лінії, де мають бути готові вже штани. Бо коли... Одну секундочку, най чуть-чуть, бо там був шов і отак. Тому що якщо нам виконувати шов підгин з закритим зрізом, то нам треба отак відрізувати, лишати два з половиною сантиметра більше. А потім оце, оцих, коли ми лишимо, наприклад, отак більше, то у нас це піде отак раз загнеться і другий раз загнеться. Але зараз у нас інша обробка штанів. Все, обрізаємо. Притримуємо, тому що у нас тут іде потовщення від цих швів. Все, обрізали. Оце готова така довжина штанів має бути. Далі у нас залишаються оці обрізані кусочки. Що ми робимо?
Ми від оцієї жовтої нитки, яка є фабрична прокладена оздоблююча строчка, називається, відступаємо приблизно півтора сантиметра. Може бути сантиметр і два, ну не більше півтора сантиметра. Чому можна і сантиметр лишити, але я лишаю е, десь сантиметр і два, три, отак. Е, тому що отак у мене така ширина е, обметувальної машинки, оверлога, і так мені легш, легше обметати. А можна лишати і на сантиметр, но не менше. Значить, я отак беру і все це лишнє обрізаю. Обрізаю я вже, як кажуть, на око, тому що я приблизно знаю. От я, дивіться, надрізала, тут у мене буде чуть більше сантиметра. Бачите? Майже півтора. Зараз я ще підрівняю і буде не цілих півтора сантиметра. Отак. Не боїтеся, робите, не треба вам за що кілька сантиметрів відмірювати. Взяли собі менш-більш відстань і обрізаєте. Зараз перемірюємо. Я теж десь уріжу міліметр більше, а потім підрівнюю, але потім вже перемірюю. Але менш-більш вже, якщо ці штани у мене якісь там вже тисячні, чи дво, дві тисячі вже я їх, чи три, чи десять переробила, то я вже їх роблю, як кажуть, з закритими очима. Зараз міряємо. Бачите? один і два, один і три, як, як де. Бачите? Дивіться. Знову міряємо. Та сама відстань. Бачите? От вам на око. Значить, я відрізала одну, так? Відрізаю наступну. Якщо комусь цікаво, пишіть у коментарях, і я буду вам показувати майстер-класи поетапно, як працюю на машинці, які машинки потрібно, які голки, що як потрібно використовувати. Бачите? Є, без всякого там міряння і так далі. Отак обрізали. Десь, якщо чуть-чуть ви бачите, що око видить, що трошечки підрівняйте, тому що я ріжу швидко, вже я не маю часу на що два-три сантиметри класти рисочки отак мелом, відзначати, потім відрізувати. Так, значить, маємо дві обрізані оці нижні частинки штанки. Вам треба обметати оці краї. Е, я Скажу вам так, якщо штани е, тонкі, наприклад, є джинс твердіший, а є тонший джинс, е, тоді я обметую так дві за раз, два краї за раз обметала, за одним разом. Якщо штани товсті, більш твердіші, такі штивні, тоді я окремо обметую цей зріз в штанах і окремо обметую зріз в цій деталі обрізаній. Чому? Тому що отут оці шви є, велике потовщення і оверлог, часто ломиться голка, або просто не треба вручну прокручувати оверлог, щоб пройти оцю частинку, де оці шви, розумієте? А якщо їх буде дві, то там вже взагалі чотири куски тканини буде, чотири штуки тканини, то взагалі можна поломити голку, і оверлог, і лапку, і все на світі. Тому я вам рекомендую обметати, раджу вірніше, ну і рекомендую вам обметувати окремо цю і окремо цю частину. От, тому зараз я покажу, як я обметую. Значить, ми обрізали з вами, краї у нас обрізані. Тепер я покажу вам, як я їх обметую. Так, оверлог Toyota, чотири ниточний. Обметуємо завжди з лицевого боку, щоб ви знали. Тобто ви бачите лицеву сторону. Що я хочу вам показати? Бачите, дійшла я до цього грубого потовщеного шва. І тоді просто прокручую рукою, щоб не зламалася голка, тому що голки ломляться на раз-два на цих швах. Рідко, коли голка проходить, щоб не ламалася. В основному вона ламається. Пройшли шов, пішли далі. Все, доходимо знову до шва, знову прокручуємо вручну. Можете рискнути, я інколи ризикую, але потім жалію, тому що ломиться голка. Все. Один зріз у нас обметаний. Зараз беремо оцю маленьку деталь і теж починаємо обметувати. Акуратненько закладаємо, тому що тут, бачите, все йде потовщено, щоб лапка нам не добре трималася краю.
Обметуємо, обметкаємо. Так, все, тепер руками проходимо. Добре слідкуєте отут за оцим ножем. Ось він, щоб вам отут він не обрізав лишнє. Бо ми, ви можете дивитися на голку, а за ножем не будете слідкувати і можете лишню обрізати тканину тим ножем. Ну, будьте уважні, взагалі з оверлогом будьте уважні. Більш ніж з іншими машинками. Так. Прокручуємо. Все. Цю ниточку зараз нам обріжемо. Все. Ось ми маємо обрізану, ой, обметану одну половинку і до неї обметану ще деталь цю нижню. Так само ми робимо і з наступною штанкою обрізаною. Той самий варіант. Обметали ми з вами штанки штанів, низ, і обметали оці детальки, які відрізали. Теж краї обметані. Тепер нам треба підібрати, котра деталька до котрої йде. Дивимося ми по цьому шві, де є оздоблюючі строчки. Ось так прикладаємо, бачите, продовження цього шва. Бо якщо прикласти оцю, то тоді шов піде зовсім в іншу протилежну сторону. Значить, знайшли. Ця до цієї йде, а оця у нас буде йти до цієї штанки. Ось так. Ця від цієї низ. Значить, у нас ми обрізали рівно по тій довжині, яка нам потрібна, щоб було в готовому вигляді. Тепер дивіться, якщо ми з вами пришиємо на один сантиметр оцю другу частинку, отак прикріпимо і на один сантиметр прошиємо, значить наша довжина штанів зменшиться на один сантиметр. Це всім зрозуміло. Але у нас є ще оцей сантиметр один фабричний, готовий. То тоді за рахунок оцього, що зменшиться на один сантиметр, цей сантиметр фабричний знову нам дає цю саму довжину. Зрозуміли мене? Значить, тут ми вшиваємо на сантиметр, а коли відвертаємо оцей фабричний шов, то цей сантиметр знову нам відновлюється. Отакий варіант.
Далі, хто е, початківець, хто вважає, що він там боїться ще е, так шити, добре не вміє, значить, оцю детальку, яку ми відрізали, ви можете прикріпити отак ниткою, приметувати в кругову. Хто впевнений в собі і вже робив це неодноразово, то це можна прикріпити ось так булавками. Бачите? Прикріпили з однієї сторони, прикріпили з другої, шов на шов має співпасти у вас. І тоді можете сідати за машинку і це прострочувати. Та є одне але. Бачите, у вас отут багато є лишнього, дивіться. І це лишнє вам треба отак розподілити від оцього, від оцієї заколотого, від оцих заколотого цих швів до оцих заколотих швів. Ось так вам треба розподілити. Тому кажу, це треба вже добре знатися і бути добрим спеціалістом, щоб це зробити. Тому я раджу вам не заколювати булавками, а брати голку нитку і приметати просто звичайними прямими стібками. Тоді вам буде легше на машинці прошити, краща буде робота і гарантія, що вам співпадуть оці шви один з одним. Тому я беру голку і приметую. Ну, витратите ви хвилин п'ятнадцять більше, але зате робота буде зроблена гарно, акуратно. І ви будете впевнені в тому, що ці шви вам зійшлися. І оцю лишню тканину ви зможете розподілити отак по цілій штанці. Ось так, дивіться. Я її чуть-чуть отак, отак чуть-чуть розподіляю. І зараз в мене цього залишку тканини практично не лишиться. Значить, коли приметуємо шви, оці урівнюємо. Бачите? Щоб у нас отой сантиметр і два був що з тієї штанки, що з цієї.
Я вже теж багато років роблю, якби шию на замовлення, займаюся шиттям. Як кажуть, вже у двадцять п'ятому році буде тридцять п'ять років, як я сіла за машинку з дев'яностого року. І років десь тридцять один тридцять два, коли я вже почала людям робити ну, на закази шити, виконувати замовлення. Тому повірте, що у мене вже не сотні, а тисячі пророблених цих штанів і цього низу. Але я все одно теж приметую, я ніколи не скріплюю булавками, це дуже рідко. Тому що так якісніше робота. Бачите? Шов із швом співпав, зрізи співпали тут. І отут шов зі швом співпав з цим цей. Бачите? Отак ми приметали. Так само ми робимо і на другій штанці. Після цього ми будемо йти за машинку і прокладати строчку. Але строчку ми будемо прокладати отак з вивороту. Прокладати ми її будемо, дивіться як, попри оцю оранжеву нитку фабричну, яку була. Отак. Бачите? Попри оцю оранжеву нитку, отак. Не з цієї сторони, а з цієї сторони. Коли ми вивернемо, прокладемо отут строчку, звичайну пряму, вивернемо, в нас має бути видно отак оця оранжева нитка оздоблююча. Вона у нас має бути отак видно. Я вам зараз покажу на машинці, як це робити.